Чого тільки люди не палять, де вони то беруть. Стабілізатор. Клемники древні, але я би не сказав, що погані. Судячи по масі, він трансформаторний. А от що в нього всередині, чи симистори, чи реле, я поки що не знаю. Вход, вход, добре. Є вихід розетка. Якісь параметри СНПТО14. Це є Вольтер. Вимикач такий, що просто так не вимкнеш. Якщо глянути сюди, можна зрозуміти, що це Вольтер. Автомат максимальної защити. І він перестав защищати. Не до порівняння з сучасною технікою, це небо і земля. Хоча це якби в два рази більшу потужність має теоретично, але і габарити, і маса, і функціонал, ну, зовсім різні. Я десь чув краєм вуха, що в них були схожі коріння, але то було давно, і квант став давно українським, а та зараза як стала на псячій, так і залишилася. Але нам її все одно треба реанімувати, включити і подивитися, що їй бракує. Тож подаю 220, і мені трохи страшно, чи десь не влупить, і страшно не за автомати, а за новий інвертор. Бо колись мені було спалило. Упс, ух, аж блимнула електрика, електромір. 219, 225 вольт. Скаче, гудить, але якби нічого страшного не відбувається. А чого ж він до мене прийшов? Напевно, треба брати латер і міняти йому вхідні-вихідні напруги, щоб зрозуміти, чи він живий, чи ні. Вмикаю через латер. Воно трохи страшно. Зверніть увагу, як блимає лампочка при запуску. Тобто воно мережу так гепає добряче. І електромір, подьоргало воно щось там собі І він гудить. А чого ж він так гудить від одної лампочки страшно? Вібрує. Ну, хай вібрує. Тепер ми йому даємо більше-менше. Оп. Латер димить. Зрозуміло, що з ним щось недобре. В значенні не з латером, а з тим стабілізатором. Будемо надіятися, що латер вижив. Фу, пахне, але його теж виключу на всякий випадок. І з тим стабілізатором явно щось нездорове. Розбираємо. Знімаю кришку після відкручування шурупів і я пердолю, яка тут електрозварка стара стоїть. Механіки всі трупи давно, тому не дивно, що воно не працює. То якісь термодатчики, очевидно, є. Товстезні комутовані обмотки з двох півосердь.
Трохи електроніки, вона поки що ніби як жива. Додаткова якась плата або регулювання, або струмоміру закріплена по центру, собі бовтається. Збоку блок симисторів. Напевно, саме тут треба буде шукати проблему. Видно купу мертвих механіків, але вони не є першопричиною. Якась міль. Демпферні ланцюжки залиті лаком, конденсатори з резисторами, діоди, шина, підводи, напевно, моножилою, а може й ні, ні, м'який дріт, багатожильний. І пішла шина на керування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім тиристорів чи семисторів стоїть. Семисторів, напевно. Треба їх якось перевіряти. 100-500 гвинтів викрутити, розібрати півстабілізатора, щоб видобути один тиристор. Причому повезло крайній, він не є явно пробитий. Я маю на нього підозри, і, як то кажуть, сракою чую, він має по керуванню інакшу поведінку, ніж інші, і він себе трошки інакше веде при прозвонці високою напругою, в нього якісь імпульси проскакують. Це є здвоєні тиристори. Вони ось тут замкнуті шиною внизу видно, і відповідно вони працюють як семистор, два тиристора. Беру його на стіл, дивлюся маркування, думаю, що з тим робити далі. І де такі взяти, бо я такі бачу в перший раз, якщо чесно. Якщо хтось буде питатися, для чого термопаста на металевій п'ятці, вон дивіться, бачите, яка та п'ятка нерівна. Пройшовся напильником і видно, що виступають краї, а всередині ямка. Трохи підтисав, решта перекриється термопастою. Монтую. Прийшов час перевіряти, що я наремонтував. Знову підключаю через латер. Явного стрибка напруги тепер немає. Дивимося, як воно себе буде вести при зміні напруги. Їдемо вниз, їдемо вверх. Що можна помітити? Яскравість лампочки по входу міняється замітно, по виходу не дуже замітно. Ану, давайте порівняємо на осцилографі. Принаймні зараз можу сказати, що працює стабілізатор правильно. Ану, нижче йдемо.
Ага, в нього відключення нема. Навіть при дуже низькій напрузі він скільки може додає і так працює. Ну, рішення так собі. О, аж при щось там перезапустився його блок живлення. Рішення далеке від ідеалу. Глянемо, як то виглядає на осцилографі. Для порівняння робота семисторного стабілізатора на осцилографі. Для зручності розвожу, щоб було видно, що піки зрізані і по входу, і по виходу. Він ніяк не впливає на форму. Ну, а тепер регулюємо. Ось, вверх він вже, до речі, змінює напругу чомусь також, а вниз ось стабілізує. І видно скачки, тобто вихідна напруга регулюється скачками, хай маленькими, чим більше семисторів, тим вона регулюється краще. І в якийсь момент він вже не витягує, напруги міняються. Ці стабілізатори є невбиваємі. Ось цей попрацював 20 з чимось років і буде працювати ще. А вам цікаво, що всередині цього здвоєного тиристора? Давайте його бомбанем. Як мінімум з радянського тиристора можна собі нашпортати файних гайок. Підриваємо йому кришку, вирівнюємо електроди, знімаємо і бачимо, що? Бачимо щось залите. І бачимо, що щось горіло. Ось тут біля силового щось повигорало. І ми знаємо, що по одному каналу він був пробитий. А що ж там всередині? То вже не так просто, то вже треба болгарити. Видно, що в компаунд ось врізані, влиті дроти керування, провідники. Далі треба молотком, зубилом і жіночкою болгарської національності. Оп, щось вишпертав зсередини. Це був підвід. Тут він був залитий дротом. Видно, що під крихким герметиком є білий, напевно, гумовий герметик. Та, м'який. Файно, йду розковиряю, покажу результат. Що ми можемо побачити, зрозуміти після чистки? Ось наші ледветроди. Масивна металева мідна підкладка з виступом. На неї напаяно, саме напаяно. Ось є сліди пайки, олова, припою м'якого. Напаяно якийсь кристал, якщо я правильно розумію. Та, це керамічна от підкладка, кристал, напевно, ізолююча термопровідна. Заходить один масивний силовий електрод. Далі проглядається якась шайба, і так виглядає, що це також напівпровідник.
Або на металі напилений чи нанесений напівпровідник. Так, ось видно кристал на металі, на металевій шайбі. Наступний електрод і відвід. А де ж керуючий? Ось є такі прокладочки по центру. Можливо, керуючий підключався саме сюди по центру. Я вже не впевнений. Послідовне з'єднання всередині. Видно, що один силовий іскрив підгорів, саме, напевно, тому воно вийшло з ладу. І конструкція другого тиристора є схожою. Ламать не строїть, відриваємо. Не так, щоб дуже вдалося відірвати. Ось видно горіле на силовому електроді. Мідний контакт відламав. Ага, він навальцований на металеву шайбу. Це металева шайба зі штоком розвальцована. А от знизу далі пішов дисковий кристал. Цікаво, моцна штука. 20 років відпрацювало.